Єдине вкладення, яке вам треба на ці дві біржі, це буквально ваш час. Тут насправді чим ці платформи класні, бо тут не треба вкладення. Колись я думала, що на Upwork треба вкладатися, тому що треба купляти конекти, постійно щось надсилати і так далі. Але от в вересні я спробувала на нього зайти, я туди не вкладала нічого. Ну, хоча в мене є можливості, я не проти, типу, так далі. Але дійсно, і ще за тиждень в мене було перше замовлення. Єдине вкладення, яке вам треба на ці дві біржі, це буквально ваш час. Ну і плюс додаткові моменти, наприклад, щоб упакувати профіль, і якщо у вас немає навичок, типу дизайну, то вам треба його замовити. Або щоб створити відео, да, теж треба, як на Fiverr і на Upwork. Але на своїх курсах я взагалі даю лайфхаки, як це все створити самостійно, навіть в тій самій Canva. І от учні, в принципі, от нам з минулого потоку дуже багато хто отримав своє перше замовлення ще під час навчання, і з відосом, який вони створили в Canva за моїм уроком. Ну і те, що замовлення можна отримати за один тиждень, це більш практика Upwork. На Fiverr трошки довше треба розкачка, але от в мене студентка теж з другого потоку отримала замовлення на другий тиждень. Саме якщо у вас дійсно є цей запал, то повірте, замовлення вас довго чекати не будуть. На Fiverr особливо, тому що вам постійно пишуть клієнти, там немає варіанту, що ви пишете клієнтам. Ну і luxury штука Fiverr – <laughs> це те, що клієнти знаходять вас самі.